В задачі дано пряму призму. Її основою є рівнобедрений трикутник. Позначаю це накреслення. Основа цього трикутника дорівнює 6 см, тобто це буде відрізок АБ. А бічна сторона цього трикутника 5 см. Далі нам потрібно позначити на кресленні кут 45 градусів між деяким перерізом та площиною основи. Побудуємо цей переріз. Переріз проведено через основу цього трикутника, тобто в основі, та цей переріз <clears throat> перетинає <clears throat> бічне ребро. Очевидно, що якщо він проходить через цю сторону, то він не може перетинати ось ці бічні ребра. Отже, він перетинає десь ребро СС1. Проходить через сторону АБ, перетинає СС1. Очевидно, що він буде розташований якось приблизно таким чином. Накреслимо його. З точки Б проведу відрізок до прямої СС1, до відрізка СС1. Отримую тут точку, нехай М буде. І тепер в цю ж саму точку проведу відрізок з точки А. Він буде невидимий, тому що лежить на задній грані. Роздивимося одразу, що це ми таке отримали. Що у нас буде це за фігура? Ну, по-перше, це трикутник, очевидно. Подивимося на трикутники АЦМ та трикутник БЦМ. Ці трикутники мають однакові сторони. У них є спільна сторона, у них є рівні прямі кути. Оскільки СС1 – це ребро прямої призми, то воно перпендикулярно до основи, отже, перпендикулярно і до сторін АС і БС. Таким чином, трикутники АЦМ та БЦМ рівні. А якщо трикутники рівні, то у нас будуть рівними і відрізки АМ та БМ. Отже, трикутник АБМ теж рівнобедрений, так само, як і трикутник в основі. Подивимося, де цей кут 45 градусів. Проведено переріз, який утворює кут із площиною основи. Тобто переріз і площина основи. Нам потрібно побудувати лінійний кут двогранного кута. Двогранний кут між площиною АБМ та площиною АЦБ.
Пам'ятаємо, що для цього нам потрібні прямі дві. Одна з них лежатиме в площині АБМ, інша в площині АБЦ, і вони обидві будуть перпендикулярні до ребра цього двогранного кута. Можна побудувати різними способами. В даному випадку найзручнішим буде побудувати перпендикуляр в основі АБЦ, який є медіаною, висотою та бісектрисою основи. Тобто побудую ось тут точку Д, середину сторони АБ, та з'єднаю її з точкою С. Невидимий відрізок. Оскільки я взяла серединку, то це буде медіана. Відрізок ДС – медіана основи. А в рівнобедреному трикутнику він же є і висотою. І так само відрізок ДМ, медіана трикутника АБМ, він же буде і висотою цього ж самого трикутника. Тобто ми маємо дві прямі ДМ і ДС, які лежать в площинах, тих площинах, між якими треба знайти кут, і перпендикулярні до ребра двогранного кута. Отже, саме цей кут МДЦ, він і буде дорівнювати 45 градусів. Він і буде кутом між площинами. Знайти потрібно площу цього от того перерізу. Позначу її також, щоб не забути, що у нас тут таке було. Площу ось цього перерізу, червоного, цього трикутника, нам потрібно знайти. Розв'яжемо задачу. Для цього запишемо спочатку план розв'язання. Нам потрібно буде знайти площу перерізу АБМ, тобто площу трикутника АБМ. Запишу одразу, як я її буду шукати. Є декілька формул для знаходження площі. Ну, очевидно, по цій задачі, що нам підійде та, яка використовує основу та висоту. У нас вже є основа і щось там пов'язане з висотою, теж знайдемо висоту. Для цього нам потрібно буде взяти половинку добутка АБ та ДМ.
Основа трикутника на висоту трикутника. АБ маємо, ДМ не маємо. Отже, на попередньому кроці нам потрібно буде знайти відрізок ДМ. Давайте подивимося, звідки ми можемо його знайти. Знайдемо прямокутний бажано трикутник, в який входить відрізок ДМ. І у нас тут є декілька варіантів. Відрізок ДМ входить, наприклад, в трикутник ДБМ. Але в цьому трикутнику ми знаємо відрізочок ДБ, 3 см половинка. І немає у нас більше ні жодного кута тут або тут, ні оцієї гіпотенузи. Подивимося на інший варіант. Відрізок ДМ, він також входить в трикутник ДЦМ. А от в трикутнику ДЦМ дещо є 45 градусів, отже, тут буде теж 45 градусів. Може, ми можемо знайти якийсь із цих катетів? А й дійсно, це й можемо. Відрізок ДЦ, він, в свою чергу, входить ось іще в трикутничок прямокутний. Знайдемо. Отже, запишу план. Відрізок ДМ ми знайдемо з трикутника ДМЦ. Щоб це зробити, нам знадобиться відрізок ДЦ. А його ми можемо знайти з трикутника ДБЦ. Готовий план розв'язання. Це в мене буде перший пункт, другий пункт і третій пункт. Перетягну його трішечки повище і можемо переходити до розв'язання. Умова в мене вже вся відображена, приберу її. Починаємо. Зафіксую, що мені потрібно взагалі-то знайти площу трикутника АБМ. Варто було це зробити трішечки раніше. Но перший пункт. У нас є план розв'язання, отже, слідуємо по ньому. Розглянемо трикутник ДБЦ. В цьому трикутнику кут Д прямий. Запишу цей факт, щоб можна було його використовувати. Якщо ми сказали, що кут D прямий, ми можемо використовувати теорему Піфагора, ми можемо використовувати означення синуса, косинуса, тангенса. Відрізок ДБ буде дорівнювати половині від АБ тобто 3 см. Пам'ятаєте, ми поставили точку D як серединку відрізка АБ. Отже, тепер я можу використати теорему Піфагора. ДС буде дорівнювати ДС катет. Отже, візьму квадрат гіпотенузи, відніму квадрат катета і все це під корінь. Гіпотенуза 5, катет 3, 25 мінус 10, мінус 9, 16, 4 см. Відрізок ДС знайшли. По плану рухаємося, ДС готово. Знайдемо відрізок ДМ. Пункт другий. Розглянемо трикутник ДМЦ. В цьому трикутнику кут С 90 градусів. Отже, в прямокутному трикутнику ми можемо використати, пам'ятаємо, теорему Піфагора, але у нас тут немає сторін і є куточок. Отже, ми можемо використати тригонометричні функції. Подивимося, нам потрібно знайти гіпотенузу трикутника. У нас уже є прилеглий катет трикутника. Прилеглий катет і гіпотенуза, отже, буде йтися про косинус кута. Запишу. Косинус кута МДЦ дорівнює. За означенням косинуса він дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи. Тобто косинус 45 градусів дорівнює відрізок DC у нас 4, а відрізок ДМ ми хочемо знайти. Підставила замість кута 45 градусів, замість DC 4 см. Ми його знайшли на попередньому кроці. Знайдемо з цього рівняння ДМ. За властивістю пропорції вийде 4 поділити на косинус 45 градусів. Знайдемо за табличкою косинус 45 градусів, корінь з 2 на 2.
Тепер використаємо, ось так, перевернемо дріб, розділити на звичайний дріб, означає помножити на перевернутий до нього, і скоротимо 2 і корінь з 2. Отримаємо 4 кореня з 2 сантиметрів. Відрізок ДМ знайшли. Рухаємося за планом. ДМ хотіли знайти, знайшли. Тепер ми можемо знайти площу трикутника АБМ. 3. Площа трикутника АБМ, тобто перерізу, дорівнює 1 друга на основу трикутника на висоту трикутника. АБ дорівнює 6, це було дано. ДМ ми щойно знайшли 4 кореня з 2. Скоротимо, ми можемо скоротити двійкою цю четвірку, наприклад, або шістку, і отримаємо 12 коренів з 2. Знайшли площу, отже, сантиметри квадратні. Готово. Нам потрібно було знайти площу перерізу, ми знайшли площу перерізу. Ще раз, що ми зробили? Спочатку накреслили все, що потрібно було на малюнку. Все перенесли, все з умови перенесли на креслення, все підписали і побудували. Далі побудували, записали план розв'язання. В цьому випадку ми рухалися знизу вгору від того, що нам потрібно знайти. Нам потрібна площа. Отже, для цього нам потрібні такі відрізки, а для цього нам потрібні такі відрізки, і таким чином знизу вгору побудували весь план розв'язання. І після цього вже записали його, розв'язали власне задачу. Розглянули за планом трикутник, за теоремою Піфагора знайшли сторону. Розглянули інший трикутник, використовуючи тригонометричні функції, знайшли сторону. І третім пунктом вже знайшли площу цього трикутника.